Сергій Михайлюк, начальник управління ДСНС України в Чернівецькій області, є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня.
В Україні 17 вересня відзначають День рятівника. Чому саме ця дата?
Хочу ще зазначити, що ми будемо відзначати 20-ту річницю створення нашої служби. В 96-му році було створено Міністерство з надзвичайних ситуацій указом президента. У 2003 році об'єдналися дві структури – це Міністерство надзвичайних ситуацій та пожежники. Було створено нову європейську організацію, структуру, яка може діяти не тільки на пожежі, а й на різні надзвичайні ситуації. У 2008 році за великі досягнення, за врятовані людські життя, за врятовані матеріальні цінності президентом України було визначено День рятівника. Цей день припав на 17 вересня. Не випадково, тому що 17 вересня наша православна церква вшановує ікону Божої Матері, таку як Неопалима Купина. Тому цей чудотворний образ, він, як і наша служба, як і наші рятівники, оберігає людей від пожеж, від інших тяжких ситуацій та допомагає в тяжку хвилину.
Напевне, саме в цей день ви підбиваєте підсумки своєї роботи.
Так, звичайно, хочу зазначити, що за даний період на протязі року виникало 5 надзвичайних ситуацій, було 636 пожеж. Наші пожежно-рятувальні підрозділи виїжджали більше тисячі разів. Завдяки злагодженим діям високого професіоналізму було врятовано 18 людських життів, з яких 4 дитячі. Врятовано було матеріальних цінностей наших буковинців понад 95 мільйонів гривень. Наша служба ще займається теж різним видом робіт. Це такі, як знешкодження застарілих боєприпасів часів світових війн. Велика складність в тому, що не завжди вдається правильно класифікувати старі боєприпаси, і вони несуть велику небезпеку.
Часом, напевно, люди самі не здогадуються, яку, так?
Так. Деколи трапляються і летальні випадки, але теж завдяки злагодженим діям на протязі цього року було знешкоджено вже понад 100 таких невідомих предметів. Далі хочу ще розказати, що ми також приймаємо активну участь у антитерористичній операції.
Наші підрозділи залучаються там для облаштування рубежів та знешкодження теж вибухонебезпечних предметів.
Багато працівників ваших поїхали в АТО?
На протязі року близько 50 чоловік залучалось, 10 одиниць техніки. Всі вони були відзначені нагородами та отримали статус учасника бойових дій. Також один із наших видів робіт – це створено регіональний штаб Чернівецької області для забезпечення осіб, які переміщуються з тимчасово окупованої території та з зони проведення антитерористичної операції. Цю роботу ми проводимо разом із органами влади, із волонтерським рухом, надаємо всебічну допомогу, постійно працюють наші психологи, забезпечуються житлом і всім необхідним цих людей.
У нас доволі спекотне літо було, багато було пожежно-небезпечних періодів, так? Чи не важко тоді працювалося? І в чому найбільші складнощі були?
Так, найвищий клас небезпеки пожежної – це п'ятий. Він у нас триває вже не один місяць. Дуже тяжко того, що люди не завжди приділяють велику увагу під час спалювання сухої трави або відпочиваючи десь в лісових угіддях. Коротко хочу нагадати правила, якими потрібно користуватися під час відпочинку в лісі, під час розпалювання багаття потрібно обов'язково розчистити дану ділянку, де ви плануєте це зробити. Якщо є можливість обкласти його якимось камінням, також після закінчення вже відпочинку обов'язково залити водою або засипати землею. На жаль, під час спалювання сухої трави маємо і летальний випадок. У нас загинула жінка та двоє людей травмовано. Люди не завжди приділяють увагу і розуміють те, що сильний вітер може заподіяти дуже швидке розповсюдження вогню. Адже якщо без вітру швидкість розповсюдження сягає десь 3 км в годину, то під час вітру це можливо і 30, до 30 км в годину. І Під час зміни напрямку вітру може теж мінятися, дуже тяжко ліквідувати таку пожежу, і вона може перекидатися і на сусідні будівлі, сади, і з трави на нашу засіяні пшеницею поля і так далі.
Більше половини всіх пожеж, які відбуваються в Україні, припадають саме на житловий сектор. Як ви намагаєтесь інформувати населення про пожежі, про загорання?
Нашими підрозділами дуже плідно проводиться робота по оповіщенню людей, дотримання правил. Робиться подворовий обхід. Це залучені наші працівники, залучені працівники соцслужб, інших правоохоронних органів. Проводячи таку роботу, ми роз'яснюємо правила безпеки, як поводити себе, вручаємо листівки. Велику увагу приділяємо сім'ям малозабезпеченим, поодиноким, похилого віку, адже, на жаль, там зазвичай найбільше виникає пожеж.
Як часто оновлюється матеріально-технічна база? Чого не вистачає?
Скажу вам, що забезпечення матеріально-технічне – це є моїм одним із пріоритетних завдань, поставлених переді мною головою служби нашої. Завдяки плідної роботи з органами виконавчої влади, депутатським корпусом, нам вдалося на протязі цього року закупити бойового спорядження, тобто бойовий одяг пожежних на суму близько мільйона гривень. Так, ми ще не встигли забезпечити 100% особовий склад, але цю роботу плануємо завершити до кінця цього року. Адже нове спорядження нам дає змогу рятувальникам бути більш безпечними під час виконання завдань, дає змогу ліквідувати пожежі в найкоротший термін, ну і це є безпека наших буковинців.
Яка нині чисельність пожежно-рятувальних підрозділів?
Пожежно-рятувальних підрозділів у нас є 22, особового складу налічується 693 чоловіки. Це і офіцерський склад, і вільно наймані працівники.
Чи насправді зараз популярною є професія рятувальника? Чи багато молодих людей до вас приходить?
Так, професія є дуже популярною. Люди до нас приходять, але робота потребує навчання спеціального. Тому просто так, щоб до нас потрапити, ну, це неможливо. Потрібно, по-перше, мати достатню фізичну підготовку, хороший стан здоров'я, який вам дозволятиме виконувати задачі.
Нелегкі задачі. Для цього у нас існує три навчальних заклади. Це для підготовки офіцерського складу в місті Львові, в місті Харкові та місті Черкасах. Для командирів відділень існує у нас Вінницьке училище на базі Львівського університету. А для підготовки водіїв пожежних та звичайних рятувальників в нас на базі нашого управління створений навчальний центр.
Чи часто до вас дівчата приходять?
Так, дівчат налічується у нас відсотків 20 особового складу. Ну, саму тяжку роботу ми їм якби не можемо запропонувати, але і не можемо без них, тому вони потрібні на нашій роботі.
Не можете запропонувати? <laughs> Ага, чим зазвичай займаються?
Більше це прийом повідомлень, тобто це телефоністи, працівники кадрового апарату, психологи.
Ну, теж необхідно бути стресостійкими, правда?
Звичайно, звичайно.
А яким повинен бути рятувальник?
Рятувальник, по-перше, як і більшість з них, я горжусь тим, що я працюю з такими людьми. Люди під час якоїсь небезпеки не задумуються над своїм життям, а думають тільки над тим, щоб врятувати чиєсь життя або матеріальні цінності. Тому це мужність, безстрашність, ну, можна так сказати.
Угу. Відвага.
Відвага, звичайно.
Тому що справді постійно мати справу із надзвичайними подіями.
Звичайно. Так. Так.
Чому ви обрали таку професію? Небезпечну.
Ну, скажу, що ще з дитинства я захоплювався професіями тими, які дають змогу рятувати життя. І тому після закінчення школи, не задумуючись, я пішов у лави курсантів Харківської академії пожежної безпеки. Ну, де я і працюю по сьогоднішній день.
Як так сталося, що ви саме тут працюєте?
Хочу зазначити, що в сім'ї військових, тим більш пожежників, не було. Це була обрана справа от того, що подобається. Бо я знаю, якщо справа подобається, то і краще виконувати ті задачі.
А як зрозуміло, що ця справа вам подобається? Зараз дуже багато акцій ви проводите, коли показуєте учням наших чернівецьких шкіл, що ж таке бути пожежником, так, де вони знайомляться із матеріально-технічною базою. І, напевне, саме завдяки таким заходам вони вже мають собі уявлення, а що ж таке бути рятувальником.
Щоб людей запросити в наші лави, підготувати їх, щоб розказати, як поводитись в тих ситуаціях. Ми проводимо різні заходи, починаючи з самого маленького віку. З дітьми в садочках проводимо це у вигляді різних ігор. Тобто ми вже прививаємо любов до цієї справи ще з дитинства і показуємо, що це потрібно, що це цікаво.
В школах теж проводяться різні заняття. Постійно наші фахівці відвідують уроки в школах, де розказують, як себе поводити, потрібність цієї професії.
Як ваші рідні ставляться до вашого вибору?
На жаль, з великими обсягами робіт дуже мало часу приділяю сім'ї. Але вони з порозумінням до цього відносяться, і тільки завдяки цьому мені вдається вирішувати всі нагальні тяжкі проблеми.
Скільки триває робочий час рятувальника?
Робочий час рятувальника, <laughs> ну, якщо брати мій, то він не обмежений. Тут нема такого, що якийсь вихідний чи не вихідний. Тут все по ситуації.
7 днів на тиждень, без вихідних.
Так.
З котрої до котрої?
Ну, взагалі робочий день з 9 до 6, але постійно на телефоні, ну, де б не було.
Постійно на телефоні, напевне. За що найбільше любите свою професію?
За те, що коли є врятовані людські життя і люди дякують за це, а це є найвища ступінь подяки за свою роботу.
А часто справді приходять люди із вдячністю?
Дуже часто буває таке, що пишуть мої листи, буває, що приходять особисто подякувати. Це не тільки пожежі, це є різноманітні випадки. У нас було таке, що на палець було надіти ключ накидний, і його ніяк неможливо було зняти. І тільки завдяки нашим діям підрозділів, які діяли простими методами, болгарками, але шкоди ніякої не було заподіяно людині, було знято цю деталь. Ну, людина була дуже вдячна.
Чи є у вас якісь певні традиції, що відрізняють саме вашу професію від інших?
Ну, традиції, це ми відзначаємо наше свято, під час якого ми завжди запрошуємо наших ветеранів, пенсіонерів, тому що робота наша це завжди є наука. Кожна пожежа і наш бойовий статут, він пишеться тільки, от, можна сказати, кров'ю під час кожної пожежі, кожні нові деталі. Десь ми бачимо, що можна було це зробити краще ось так. Тому ми дуже вдячні за передавання досвіду своїм пенсіонерам, завжди їм ветеранам, завжди ми їм за це дякуємо, запрошуємо на різні заходи. От навіть завтра буде відзначено у нас 20-ту річницю створення нашої служби. Практично всі наші ветерани, вони погодились прийти і відгукнулись на запрошення.
Це дуже правильно, для них це дуже важливо. Ще хочу вас спитати за співпрацю з органами влади. Чи дослуховуються до вас владники, коли вам щось необхідно? Я впевнена, що ви часто зверталися до них.
Ну, як я вже казав раніше, що завдяки тільки цій міцній співпраці нам вдалося оновити наш бойовий одяг. На даний момент одне з таких найкричущих питань – це є придбання для міста автовишки, яка зможе доставити пожежно-рятувальні підрозділи на висоту 50 метрів. Адже ми маємо три будівлі високої поверховості – Фастівська, Черемош, Кварц. І також, зважаючи на те, на щільну забудову, на прибудови до будинків, не завжди є змога з нашої 27-метрової драбини потрапити на 9-й поверх. Не можемо під'їхати. Тому це є така нагальна необхідність. Але ми це питання вирішуємо, воно просувається вперед. Його вирішуємо з депутатським корпусом міської ради, з мером особисто. Обіцяють нам допомогти.
Сергію Миколайовичу, чи відчутною є підтримка з Києва?
Так, хочу вам розказати, що напередодні було отримано новий автомобіль, який нам презентувала Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Автомобіль дуже сучасний на базі МАН, який, я можу сказати, як мінімум в два рази перевищує ті автомобілі, які у нас стоять на озброєнні. Це і більша кількість вогнегаснючої речовини, яку ми можемо доставити до місця пожежі. Звичайно, це і набагато нижчі витрати пального, велика компактність автомобіля, яка дає змогу багато засобів з собою вивезти, які необхідні під час ліквідації тої чи іншої пожежі. Також хочу зазначити, що службою зараз проводиться закупівля близько 100 ще нових автомобілів, з яких ми маємо надію отримати декілька.
У напрямку розвитку міжнародної співпраці яка робота проводиться?
Робота проводиться дуже плідна. Робота проводиться з Польщею, з Німеччиною, Молдовою, з Румунією. Вже нам вдалося отримати від наших колег з Польщі 3 автомобіля, які зараз стоять в бойовому розрахунку на Сторожинеччині, та один пожежний автомобіль з Німеччини, який зараз от тільки триває процедура оформлення документів у заставні.
Що ж, напередодні свята ви маєте нагоду привітати колег.
Так, користуючись нагодою, я би хотів звернутися від імені нашого управління, від себе особисто до всіх рятувальників, рятувальників Буковини, побажати їм міцного здоров'я в цій нелегкій справі, досвіду, підтримки рідних, здійснення всіх мрій, знати, що напередодні наші реформи і реформи тільки йдуть до кращого, це збільшення заробітної плати, матеріально-технічного забезпечення і таке інше. Тому всім всього самого найкращого.
Спасибі вам. Сергій Михайлюк, начальник управління ДСНС України в Чернівецькій області, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що дивились. До зустрічі.